Сьогодні Україна відзначає День Гідності та Свободи, свято, яке об'єднує весь народ в його прагненні жити гідно і вільно. За свободу нації та можливість йти своїм шляхом українці стоять не одне століття.
Лише на тридцять другий рік незалежності ми довели це під час трьох революцій – революції на граніті, помаранчевої та Революції Гідності. У цей день ми влаштували пам'ять загиблих активістів Євромайдану, Герої Небесної Сотні. Вічна пам'ять полеглим.
Ми заплатили й продовжуємо платити за свободу велику ціну. І ніколи не забудемо тих, хто віддав за Україну своє життя і продовжує боронити рідну землю і свою історію. Сьогодні День Гідності та Свободи ми відзначаємо у жорстокій боротьбі. Ми женемо окупанта з нашої землі.
Повномасштабна війна Росії проти України вже довела нашу перевагу, показала усьому світу гідність українського народу та прагнення до волі.
Але не пробачимо тих, хто позбавив життя наших героїв, хто забрав його у мирних людей, хто убив наших дітей, скалічив долі мільйонів.
Сьогодні боротьба продовжується. Гідність і свобода роблять нас справжніми нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і подвоювати цей безцінний скарб. Хай береже всіх нас Господь і слава йому за нашу Україну. Духом сильні і душею вільні. Ми переможемо!
Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.